Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Якщо ви полюбляєте базилік так же, як і я, то влітку часто стає питання, як же зберегти якомога надовше цю ароматну рослину. Сьогодні поділюся своїми рецептами заготовки базиліку. Для першої заготовки нам знадобляться такі продукти: листочки базиліку зеленого, лимон, часник, сіль, перець, оливкова олія. Базилік ретельно промила і обов'язково просушила. Це важливий етап. Зайвої вологи не повинно бути. Пропускаю листя через м'ясорубку. Якщо у вас є потужний блендер, можна подрібнити з його допомогою. Подрібнений базилік перекладаю в ємність з високими бортиками. Туди додаю цедру та сік одного крупного лимона. Пропущений через прес часник, сіль. Я додаю 1 чайну ложку, ви дивіться за своїм смаком. Для пікантності додаю мелений чорний перець і вливаю оливкову олію. Сьогодні у мене пішло біля 200 мл. Треба дивитися по консистенції соусу. Тепер перебиваю масу погружним блендером до більш однорідної консистенції. Потужності мого блендера не вистачає, щоб зробити гомогенізовану масу, але мене і так повністю влаштовує. Куштуйте соус, він повинен вам подобатися. Але майте на увазі, що це все ж таки концентрат, і потім ви будете його змішувати з різними добавками, тому смак має бути доволі насиченим. Готовий соус я розкладую по пакетах з зіп-застібкою. Розподіляю тонким шаром, витискаючи повітря, і закриваю пакет. Таким чином соус дуже зручно зберігати в морозильній камері. І коли потрібно, дуже швидко та просто можна відламати потрібну кількість. Я використовую цей соус як добавку в піцу, на грінки, бутерброди, додаю до майонезу чи сметани, запікаю з ним курку, готую фокаччо. Він має супер аромат і смак, а ще чудовий зелений колір, який нагадує літні дні. Другою заготовкою є ароматна базилікова аджика. Для її приготування нам знадобляться такі продукти. Листя базиліку, у мене фіолетовий, гострий перець, часник, горіхи, соєвий соус, яблучний оцет, цукор, сіль, оливкова олія.
Листочки базиліку для аджики я помила і обсушила. Сьогодні взяла фіолетовий базилік, можна взяти зелений. Пропускаю через м'ясорубку листя, арахіс, гострий перець та часник. Коли класти впереміж усі інгредієнти, м'ясорубка легше перекручує, аніж якщо лише одне листя. Якщо є бажання, можна пробити блендером до більш однорідної консистенції. Тепер в масу додаю соєвий соус. Якщо ви його не любите, просто додайте більше солі. Вливаю оцет, він обов'язково повинен бути 6%. Далі вливаю олію і додаю цукор та сіль для балансу смаку. Ретельно перемішую масу. Куштуйте, щоб вам було смачно. Якщо треба, додайте чогось за своїм смаком. Готову аджику фасую у маленькі 100-грамові баночки. Вони пластикові, з-під спецій. Дуже зручно зберігати соуси в морозилці. Розкладую в баночки, притискаючи, щоб не було зайвого повітря, і закриваю кришками. Відправляю в морозилку. Можна зберігати в холодильнику до 3 місяців, а в морозилці у мене така аджика зберігається до нового врожаю. Використовую цей соус до м'яса, спагетті, у випічку або як компонент інших соусів. Дуже смачна, пікантна та ароматна. Наостанок покажу, як готую ароматний базиліковий сироп. Для його приготування нам знадобляться такі продукти: базилік, цукор, вода, лимон. У велику каструлю всипаю цукор, вливаю воду і додаю лимон, нарізаний на шматки. Витискаю з нього сік. Ставлю каструлю на вогонь і кип'ячу до повного розчинення цукру. Тепер додаю промиті та просушені листочки базиліку. Можна брати як зелений базилік, так і фіолетовий. Головне не змішувати їх, бо вони мають різні аромати. Знову ставлю на повільний вогонь і доводжу до кипіння. Сироп повинен легко кипіти. Проварюю 5 хвилин.
Обов'язково накриваю кришкою і повністю охолоджую. Кришка не допустить випаровування ефірних олій і аромат сиропу буде насиченим. Охолоджений сироп проціджую через марлю, відтискаю і знову доводжу до кипіння. Через 1-2 хвилинки розливаю сироп в стерильні банки і закручую стерильними кришками. Перевертати його не треба, лише накриваю ковдрою або теплим рушником до повного охолодження. Зберігається такий сироп як в погребі або підвалі, так і в шафі на кухні. Відкриту банку зберігаю в холодильнику. Дуже смачний та ароматний сироп я використовую як просочування в бісквіти, поливаю морозиво, додаю до коктейлів, а також готую смачний освіжаючий напій. Додаю лід, шматочок лимона і мінеральну воду. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!